Ось тут що треба кришу не знести. Ви справа. Там зараз тут завертати. Досить цікава ситуація. Ось я привіз оцей вантаж. Вже зняв кріплення. Це стенд для вивіски велосипедів, щось на це схоже. Ось куди я привіз. Я спочатку заїхав з тої сторони, із головної. Ну, там неможливо завернути. Потім мені показали, що є через частний сектор, через який, звичайно, також було проблематично заїздити. От що ми бачимо. Ось. Потім виявилось, що ну, для мене їм потрібно було розібрати тут заїзд, бо не проходив. Виявляється, до них завжди <laughs> приїжджав бус з гідробортом і своєю роклею. Вже після того, як заїхав, вони кажуть, що добре, вивантажуй. Я кажу, це не мої проблеми, this no my problem. Кажуть, ну і це не наші проблеми. І десь пішли. Тобто вони хотіли, щоб це я розвантажував. Ну, розумієте, я цього робити не буду. Логіста попередив, він попередив логістичний центр Фрею. Залишається що робити? Іти пити каву, поки вони розбираються. Сказала жінка щось сказати. Вигрузка бокова, хлопці не знають, як правильно вигружати. Тому ми допомагаємо своїми руками, да?
Ноги качаємо.
Ту фігню ми
Скотили.
Вже тепер перехилився прицеп.
О, капець.
Горбок.
Що, вилізти помогти?
Так.
Так, моя черга їхати, а в когось черга мити посуду. І їсти гріти. Да?
Що робити? Їсти робити?
Їсти гріти.
А, гріти? Ага. Ну, хоч можу й супчик зробити. Бо я ж в Германії купив консерву готового супа. На дві персони, то я можу легенько
<laughs>
викинути всю. Ага.
Ти знаєш, що я такого не їм.
Ну, такого і я не їм. От треба щось з цим робити.
Ти не зробиш правильне харчування. З мого правильного харчування.
Угу.
Там курочку пожариш в мультиварці і підігрієш оці цвітну капусту.
Курочку пожарити в мультиварці?
Угу.
Ага. Ну, а ти загрузиш 4 загрузки.
Ну, сам нарвався.
Що-що?
Сам нарвався.
Все, таможня, чисто?
Угу. Нема мого моючого.
Чекай.
Не дозволяє мені моючого, ну, миючим засобом мити посуду. А я не можу так.
Ну. А ну, хай в коментарях пишуть, хто як миє. Бо Оленка питала, чи всі так миють, як я. Ну, бо щоб змити миюче, треба багато води.
Угу.
Ну, так що все. Вон. Скільки каністр беремо, да? Каністри, баклажки.
Ну, мені треба багато води.
Це ще без душу, да?
Угу. О, дивіться, скільки води можна набрати.
Що-що?
<laughs> Скільки води можна набрати?
А ти...
Мийся собі скільки хочеш.
А там зблизити можна. Так, дивись.
Опа.
Ага, що? Країна Данія, якщо що.
Так.
Що зараз будеш робити?
Чайок доливати. Вон, диви, підігрівся і виключився.
Угу. То ми вже скільки вже третій раз підігріваємо, да?
Угу.
Ну, заливаємо, гріємо, заливаємо, гріємо. І то все за 2 години.
Ну, типа, заливаємо, гріємо, то вже другий раз чай і посуду помити.
Ну, класно.
Ну, то есть постоянно треба водички долити. Так, що це ще питна. Чого так мало води? Бо ще ж сьогодні понеділок, після вікенда вода закінчилась, поки ми доїхали, то її не було де набрати. Стояли на дікусі конкретному. От.
Ну і цього разу ми не сильно витратили воду.
Ну да. Та ми воду не набирали скільки.
Тиждень часу, як виїхали з Падбора, так і не набирали.
Ну. Ну. В Голландію.
Так що не треба на мене бочку гнати, що я там щось води багато трачу.
Угу. Ну ось, як датчик файно спрацював. Налився, включився. То добре, що він 200 Вт, бо так в середньому 320 Вт чайники, то розетка не гріється. Так.
Порядки свої робить.
Зараз побачите, як ми оперативно вже неодноразово затентовуємо, зав'язуємо вантаж. А ну пробуй, нормально затягнув. Іди пробуй.
Ано. Тут?
Да. Угу.
Хватить. На, грайся, да?
Буває, діти у нас частенько питають, що ми веземо. От, і куди веземо. То, думаю, завдяки роликам в Ютубі хоч тепер побачать, що веземо, як ми веземо, на що воно похоже. А то коли пояснюєш, то одне, а бачиш, то зовсім друге, як в тій приказці. А дітки у нас творчі. От Вікторія у нас, ну ще та художниця, вона у нас дуже багато часу витрачає на малювання, і в неї дуже гарне малювання. Ну, ми ще записали до... Куди записали?
До художниці.
До художниці, от,
На уроки.
яка навчає. Ну, а Артем у нас, то він заміна мене як програміста, чи як то сказати. У мене на одній роботі була, поганяла. Як то мене? Гаджет, да?
Угу.
Гаджет. То він у нас главний настройщик по телефонах, от, по планшетах, да?
По планшетах.
По ТВ-приставках, ну, в принципі, по всьому, що зв'язане з електронікою.
І з інтернетом теж.
І з інтернетом, да? Вікі то купили планшета, такого, що зі стілусом. І в майбутньому, я думаю, буде як художниця продавати свої картини. Можна навіть пару показати. Зробить скріни, покаже. Так, то у мене на роботі було поганяло гаджет. Артем у нас любить ігри грати.
О, слава Богу, смився той.
Хто смився? Той, що повз?
Да.
Ага.
Ох, як всі будуть.
Коротше, у нас тут колейка зібралась, невідана. Перед нами машина повзла 70 кілометрів.
70.
Це ми в Данії, тобто тут не треба так само повзти, як в Германії. От. А на рахунок поганяла, <laughs> клікух, то в нього і футболка навіть є така.
Ей.
Геймер, да?
Угу.
Так що, юний геймер. Ну да, шкода каву. <laughs> Вимазало всеньку машину. Все, тепер, як то сказати, <laughs> без матюка, драй. Вон хімія, так що давай.
То ж кава, я її не солодила.
Ну кава, вона ж з молоком була, з сухим.
Ну, але ж я її не солодила.
Ну диви, кружка яка стала.
Ой.
Ото випала, ні?
Де вона вся поділася?
Де вона все поділась? Десь там. Це ж повна А ти хоч попробувала? А?
Я чуть-чуть.
Попробувала? А кава та вкусна, дорога. Ну хоч вона безплатна, але ж дорога.
Я така муха. Пила кави.
Ага. А це ми зараз хочемо показати таким водіям, як бусяжі, що можна безпроблемно і на фурах знайти місце, де біля самого магазину затаритись продуктами. Зараз випущу легкову. Чи там хтось ззаді не їде?
Стоять. Бляха.
Покажи.
Але лізуть під...
Під самі колеса.
Ну.
Ну ось практично вхід до самого магазину. Там тележечки беремо. І таких місць багато є. Як хочеш. Не роби.
Не робить.
Давай цю.
Кави йдуть.
Яблука, да? Ну давай, яблука візьмемо. Ківі хоч?
О. Скільки вони? Ну, нормально.
2 євро.
Та й?
Ну.
Нам ще каністру треба поміняти. Ну, головне, багато раз її так не зминати, там один раз розпустити на кожну каденцію. 10 євро нормально.
Які гамняні. Во, така як в тебе.
Ну, бери її. То це бальзам?
Угу.
Той, що треба?
Ну, саме лучше.
Угу. Яйця ж. Угу.
Які лучше взяти? Ці?
Та. Нормально я брав. Ну вон фейрі. А як ви ставитесь до таких, хто от ледве-ледве повзе, да, я розумію, націоналка, ну 63. 63. І це он їде. Їде він який, тобто я третій за ним. Ви не представляєте, яка зараз там колейка. Черга просто, ну, вже не видно, просто напросто не видно миші вже тільки в черзі. Так, от зараз буде дорога входити вліво і побачимо. Нема вже межі кінця. Біжимо по картошку.
Купили Макдональдс собі. Картошечку будемо їсти. Я собі дивлюся серіал. Хтось їде собі, спостерігає за дорогою.
Що, покажемо, що купили для Артема та Вікторії.
Купили. Як купили? Там подаруночок йшли такі стаканчики. Артем, Віка, зацініть.
Добре видно тако.
Угу.
Кольори взагалі круті, ні?
Ну.
Така от акція, да, цього тижня чи місяця. Ну, за 1 євро йде, якщо щось брати в пакеті. Ну, пакет типу картошка фрі, шаурма. Чи як то можна назвати? Шаурма, кебаб, курячий кебаб.
Шаурма.
От. Ну і кофійок, да, ще.
Угу.
Ну, заїжджали то за картошкою в основному. Картошка така на кілограм.
Як завжди, заїхали за картошкою, набрали всього.
Скупили весь Макдональдс, да?